Я вважаю, що найбільша проблема це те, що влада в Україні безнадійно відірвалася від людей, від їх потреб, від їх інтересів, від розуміння проблем підприємців. Я вважаю, що ті люди, які сьогодні є на чолі країни, вони абсолютно неадекватно сприймають ситуацію, бо вони не можуть собі зрозуміти, що таке жити на 1200 гривень. Вони не можуть собі зрозуміти, що таке прийти в аптеку і бути не в змозі купити ті ліки, від яких залежить життя. Вони не можуть зрозуміти, що таке не допомогти своїм батькам на лікування або не дати своїй дитині на навчання. Ні, на те, щоб вона мала чому вони неадекватно сприймають реальність. Я думаю, що вони на сьогодні значно вони є ізольованими. Я вважаю, від об'єктивної інформації, бо вони живуть іншим життям. Вони живуть іншим життям, і вони спілкуючись з закордонними партнерами, з фінансовими донорами і так далі. Вони чують від них компліменти в тому, що їм кажуть наші партнери з МВФ і так далі, що реформи в Україні йдуть, все гаразд, продовжуйте таким чином. Але спитайте будь-якого громадянина. України спитайте будь-якого малого підприємця, хто відчуває позитивний результат реформ, коли ціни за два роки зросли на 70% в цілому, а по е, цілій низці товарів більш ніж вдвічі, коли гривня впала втричі, коли навіть товарообіг, тобто те, що люди просто купують, впав в, в на третину. Тобто, це є показником того, що економіка падає, вона зайшла в піке, і ви подивіться, нас же три роки, три роки, не рік, ні два немає економічного зростання є економічне падіння.